Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Сьогодні у нас такий тостер. В розетку включений, але коли нажимаємо, не тримає. Тут нагрівається все, але електромагніт не тримає. Тому будемо розбирати і дивитися, що з ним таке. З розетки виймаємо обов'язково. Розбираємо слідуючим чином. Рычаг оцей, його потрібно так відтягнути і зняти. Отак він, бачите, влаштований. Тут є фіксатор у нього, але ви нічого там не відігнете. Потягнули просто і все. Так, ну а цей регулятор часу, він акуратно невеличкою викруткою підковернути треба. В моєму випадку, бачите, 4 фіксатора є, тому акуратненько, не спіша виймаємо. Далі 4 шурупа по краях, їх викручуємо. Ну і тут, як завжди, є сюрприз. Це прорізаний шурупчик. У мене є така саморобна викрутка, викручуємо це діло звідси. Після того, як викрутили, можна вільно знімати нашу кришечку. Так, далі, що нам потрібно зробити першим ділом? Нам потрібно розібратися ось із цією платою. Значить, кажу вам, як є. Я вже тут міняв транзистор ось. У мене можливості не було знімати, я її замінив, провірив, воно спрацювало, віддав, і мені кажуть, воно не працює. Тобто ситуація вернулась назад. Я думаю, це все через те, що отут потрібно поміряти діода паралельно катушки, який підключений. Може, цей діод згорів і тому пробиває і цього транзистора. Давайте подивимося, що тут і як тут. Ну, першим ділом потрібно поміряти напругу, яка збирається із нагрівального елемента, яка випрямляється і живить всей цей механізм. Тобто паралельно спіралі, невеличкому відрізку спіралі, підключена оця вся плата. Ось, як ми бачимо, є певна точка, і ось від неї невеличкий відрізок, і звідси виходить. Буває тут обрив, і сюди на плату приходить повна напруга 220 вольт. В цьому треба впевнитись, скільки тут є вольт, щоб знати, звідки і куди танцювати. Так, для цього підключаємо тестер. Ну, я його підключив прямо туди, тому що в мене одна рука тільки, одною тримаю телефон. Нажимаємо і дивимося. У нас напруга 11,4, 15. Все, це нормальна напруга. Значить, у нас там все нормально. Ну, це я роблю для чого? Це я роблю для вас, бо я вже це перевірив. Тут перевірили, якщо тут все нормально, далі ми Перевіряємо, ну, треба розібратися із тим, як влаштована схема, тому що схеми бувають різні. І вже дивитися, там є діод, є, от, наприклад, тут у мене стоїть конденсатор електролітичний, міряємо тут напруги. В моєму випадку тут все добре, все прекрасно, тільки не працює оцей силовий ключ, оцей транзистор. Тому зараз ми його випаємо, але перед тим потрібно провірити все ж таки цей діод, про який я говорю, який включений паралельно катушці. Так. Маємо якийсь опір 54 Ома. Чи падіння, верніш, 54, це не Оми. В одному і в іншому напрямку. Тому треба, катушка заважає, треба випаяти і подивитися. Випаємо діода або катушку, побачимо, що легше. І так, довелося відпаяти один провід, тому що не можна плату було вивернути нормально. І як ми бачимо, ось діодик стоїть, оцей. Як вам видно, не видно. Он він, той діодик, якого нам треба випаяти і перевірити, катушку не буду випаяти. І ось цей транзистор, який згорів. Випаюємо їх. Так, ситуація стає досить цікава. Дзвоню транзистор. Я вже налагодив нових ставити. Транзистор цілий і відпаяний діод також цілий. Тому виникає запитання, що ж саме не так. Давайте тоді ми зараз спробуємо поставити плату назад і будемо тоді дивитись, шукати, що відбувається. Так, друзі, я склав. Давайте зараз подивимось, виключимо паяльник і подивимось, що відбувається. У мене є. Так, ну як ми бачимо, не тримає. Але один цікавий момент в тому, що я тільки що пробував міряти напруги, які де куди відбуваються. І коли я сів міряти з цієї сторони катушки повна напруга 14 вольт, сів сюди міряти з цієї сторони катушку відносно корпуса, і воно спрацювало. Я думаю, що може бути такий момент, ця катушка постійно отримує фізичні нагрузки, так як до неї торкається якор оцей верхній. То, думаю, варто пропаяти спочатку добре оці виводи і спробувати запустити це все діло знову. Так, доки паяльник гріється, два слова. Контакти можуть бути в стані такому, на перший погляд, незадовільному, чорні можуть бути, але це не значить, що вони не працюють. Якщо ви нажали, І звідси тепло йде, значить, контакти спрацьовують і напруга сюди йде. В цьому можете не переживати, дарма контакти не шандьорте, тому що постарайте їх, то вони строк, термін служби їхній тільки зменшиться. Так, паяльник нагрівся, пробую зараз пропаювати. Так, наніс трошки каніфолі і добре прогріваю. Сильно не треба дуже його перегрівати, тому що почне плавати. О! Бачите, що сталося? Ось. Я думаю, в цьому була вся причина. Відстала дорожка від плати. Це вже мене радує. Через то, коли я міряв, воно спрацювало, бо я щупом нажав його, і воно якраз ось з цієї сторони підходить дорожка. Так, нарощуємо. Так, запаяв, зробив, як ви бачите, таку петельку тут, з цієї сторони, і зробив з іншої сторони. Чого я так зробив? Так, як ви бачите, я запаяв цю, а тут ще нічого не лопло, але я також запаяв її поверху, тому що так як тут уже цей вивод не буде триматися впаяний в платі, то вся нагрузка буде переходити на цей вивод. І з часом цей також лопне. Тому я зверху припаяв, щоб якщо лопне там, то контачило поверху. І так максимально збільшити термін служби цього агрегату. Ну, звичайно, можна було б там туди якогось силікону чи ще щось туди з тої сторони, там закріпити якось його, але в мене на даний момент можливості немає. Так, пробуємо. Держи. Все працює надійно. Отакий невеличкий ремонт получився. Я грішив зразу в дебрі лізти, а вийшло все зовні. Так, ну, чекати тут стоїть на мінімумі час, але чекати вас не буду заставляти, тому що в мене тут в мережі дуже мала напруга, і тому термін спрацювання реле буде досить довгий. Давайте зараз я вам покажу, що відбувається в мене в мережі, щоб ви мені повірили. Так. Алло. Ні, показує 230. Ну, це без нагрузки. Коли я включаю нагрузку, падає до 170. Тому якось так. Так. Ну що, друзі, я складаю все на місце, як було.
Так, зібрав це дійство. Включаємо в розетку. Запускаємо. Є така буква там слові. Виключаємо. На цьому все. Бажаю вам смачних тостів, коли ви відремонтуєте свого тостера. Бажаю вам, щоб у вас взагалі вони не ламалися, якщо вони у вас є. І до наступних зустрічей.